Сьогодні ми всі присутні на відкритті особливої виставки, що має назву «Жіночі прикраси. Історії, що оживають», у неймовірному просторі, у якому представлено в експозиції більше сорока різних експонатів, видів намист, брожок, сережок, герданів, силянок, всього того, що колись наші пращури носили, аби підкреслити жіночу вроду. І те, що ми у сьогоденні намагаємося теж використовувати, аби підкреслити вроду кожної українки. Разом зі студентами ми мали змогу не лише познайомитися з експонатами, які тут виставлені, а й познайомитися із майстринями, які виготовили ці експонати. Тут представлені роботи заслуженої майстрині народної творчості Наталії Дребот. Це намиста з бурштину, з дорогоцінного каміння, а також зі скла. Представлені роботи вишиті рушники вишивальниці, стипендіатки президента України Юлії Гончарової. Представлені роботи із розписом сережок, брожок і медальйонів, а також вишиті рушники майстрині заслуженої Вікторії Степанюк. Ну і сучасний бісер в обробці із старовинними візерунками майстрині, стипендіатки президента України Людмили Рябунець.
Тут представлені мої вишиті рушники, які я вишивала, мабуть, що найдавніший це дві тисячі, мабуть, шостого чи сьомого року створений. В основному це якраз протягом цих двадцяти років вишивка, яка трансформувалася в мене від найдавніших до найновіших. Тобто ви можете навіть прослідкувати мій творчий шлях по цих рушниках. От сорочок я, мабуть, за своє життя вже більше ста вишила, і вони розійшлися по всьому світу. Є і в Китаї, є і в Америці, є і в Італії. Дуже хочеться відшити зразки усіх вишитих Сорочок в ідеалі взагалі строїв нашої області, так як область дуже велика і, відповідно, вишивальні традиції області теж дуже різноманітні. Тобто, якщо ми беремо північ і південь, це дуже різні вишивки, дуже різні компоновка костюма. Ну, то хочеться і жіночі, і чоловічі, але не завжди є матеріал для того, щоб дослідити саме цей костюм.